Так, друзі, всім привіт! Сьогодні на відеоогляді такий суперовий ексклюзивний автомобільчик Кіа Sorento два і два дизель, автомат, повний привід, дві тисячі десятий рік. дві тисячі десятий рік в такому класному шоколадному кольорі, а ще ексклюзивніший салончик. Зараз покажу, розкажу, щоб ви розуміли, автомобіля жоден, жоден елемент не фарбований. Рівненький, ніяких таких серйозних м'ятин, взагалі немає м'ятин серйозних. Може, якась царапинка, але і так, дивіться, на сонце навіть видно, що немає ніяких, немає серйозних ніяких взагалі пошкоджень. Це такий пилок, що впадає. То що там є попереднє відео, де дощик пішов, просто помив, набрив, та й казав, і дощ пішов. А зараз така файна погода сонячна, вирішив показати вам. Навіть спереді сколів щось таких, вісімнадцята оригінальна київська диски, резина двадцять третього року, Bridgestone. Тут у нас не лінзована, а настоящий біксенон, омивач фар, протитуманні фари, все працює. Дивіться, навіть подивитися, щоб сколи якісь там десь якісь незначні, ну мусять бути, машина ж не нова. Але так, щоб щось критичне, щоб там якісь там сколи такі, не знаю, ну, як величенькі, малісенькі, пару скольчиків. А так, взагалі-то, класно, в суперовому стані. Ця сторона теж немає ніяких м'ятин, все рівненьке, ніяких пошкоджень, царапин, нічого такого немає. Ззаді теж резина вся одинакова, двадцять третього року, Bridgestone. Титани теж в класному стані. Зараз пройдемося прибором. Форкопчик, панорама, повний привід, автомат. Все як ви любите. Давайте зараз вам швиденько покажу по прибору, пройдемося, тоді салончик. Так. Так. сто тринадцять, оригінал. Фокусуйся. Ладно, сто сім, сто шістнадцять, сто вісім, сто дванадцять, сто тринадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ятнадцять. На даний час зараз знайти автомобіль не фарбований, щоб жоден деталь, це дуже рідкість. сто сім. І тим більше в такому стані. Ніде ніяких таких пошкоджень. сто тринадцять, капот, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять два, сто тридцять один, сто тридцять п'ять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, все оригінал, сто вісім, все просто, сто двадцять три. Ні капот, жоден елемент, це, це на даний час це рідкість, реально, сто. Автомобіль по днищу в хорошому стані, не піскоструйний, не оброблений заводом чи там людиною в Європі. сто десять. Ще раз наголошую, скажу, що автомобіль обслужений, замінені, так, сто два, ну, скрізь все оригінал. Замінені колодки, ой, тормозні гальмівні колодки, дев'яносто вісім, масла, фільтра, все поміняно, цепа не чути. В принципі, автомобіль на перших десять тисяч все, обслуг... все обслужено. дев'яносто п'ять, сто чотири. Одним словом, повністю в оригіналі. Так, форкоп є. Задня частина у нас машина, зразу кажу, не, кажу, не хімчищена. Має трошки тут потертість, тут потертість. Там домкрат, форкоп, все, все є. Полочка задня є. В принципі, потолочок, панорама є, потолочок в хорошому стані. Тут, так, щоб так сильно чуть-чуть трошки є, але не критично. Так, тепер дивіться, задня частина у нас. Тут якийсь серйозний, ота м'ятинка, тут одна, так нічого, тут чуть-чуть потертості, але тут я вже не бив, ну вона сто відсотків ніде не фарбована, це сто відсотків. Шкіра взаді, дивіться, яка, якщо чесно, в хорошому збереженому стані. Скрізь все чистенько, в принципі, прибрано все. Панорама працює, люк відкривається, закривається. Задні, дивіться, дверки, е, сідушечки бувають тут обично собачки, котики бігають. Тут дуже слабенька в них пластмаса, але в хорошому стані. Не вчухрана, не обдерта, нічого. Карти теж в хорошому, класному стані. Всі чотири стеклопідйомники працюють. Треба включити зажигання. Передня у нас частина від пасажира теж карти в хорошому стані, збереженому. Тут взагалі, дивіться, ніяких потертостей, нічого немає. Тут все супер, теж сідушка пасажира в хорошому стані, не зачухана, не обдерта. Тут ніде нічого не кручено, все супер, ніде ніяких гнилостей, червоного вообще і помині немає. Карти тут такі класні дерев'яні вставочки, така коричнева панелька. Тут теж дерев'яна вставочка. Так, ця сторона зараз подивимося там ту сторону. В принципі, автомобіль реально в хорошому, класному стані. Десятий оригінальний лобове, електроскладання дзеркал працює.
Так, електродзеркала працюють, всі стеклопідйомники працюють. Все, в принципі, теж, дивіться, в хорошому стані. Сідушка електро працює. Шкіра трошки отута нема такого нічого страшного, вся ціленька, ніде нічого не перешивалося, в оригіналі. Повний привід, омивач, спуск, протизаніс, регулятор освіщення приборів. Руль оригінальний, не фарбований. Подивіться, який він не дуже поганому. Не то, що не дуже поганому, а взагалі хорошому стані. В оригіналі. Далі. Датчик дощу, датчик світла, все це є. Автомат повний, повний електропакет. Кондиціонер, підігрів сідушок передніх, все працює, великий екранчик, джі пі ес, навігація, все то, коротше, все це є. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Тут теж, дивіться, карта в офігенному стані. Теж ставочки, теж ця сторона вся рівненька, файненька. Тут, в принципі, от таке якесь незначне. Так, рівненько. Панорама скрізь ціленька, все цілесенько. Заведемо двигунчик. Так, ключика шукаю. Так, заводимо. Заводиться, в принципі, без проблем, без всяких помилок. Помилок немає. Двигун, хочу показати вам, не митий. Не митий, в такому стані приїхав. Чистенький, сухенький, тільки в пилюці. Працює чисто, файно. Ніяких таких парів, навіть димів, нічого такого немає. Просто не митий. Ніде ніяких рижиків, щось такого. В принципі, сухенький. Тут біля акумулятора бачу трошечки, але так в загальному тут, дивіться, форсуночки всі сухенькі, ніде нічого, ніяких попадівань, потоків, нічого немає. Так. Біксенони працюють, по автомобілі, в принципі, все працює. Зараз чуть-чуть зробимо тест-драйв невеличкий. Так. Все їде. На холодно цепа не чути. По ходовці все окей. Я наголошую, тут задній, задній підшипник ступиці замінений, бо почав гудіти. Колодки замінені, масла, фільтра замінені, по ходові там щось втулки підкинуті, шарові поміняні. Коротше, автомобіль реально обслужений. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Їде, коробка переключає дуже добре, плавно, ніяких толчків, тормозіння, нічого немає, як обично. Ну, Sorento вони ті коробки вони не вбиваємо. Реально, я не знаю, що треба для того, щоб її, щоб її замучити.
Тому автомобіль реально їде тихо, чисто, набирає динамічно, що це я ж не в пол, трошки тільки газу і все. Що швидше, то чуть-чуть швидше їде, переключає, все просто шикардос. Ось такий то у нас автомобільчик. Така то у нас комплектація. Комплектація досить хороша, ну не максимальна, немає безключового. А так, в принципі, в принципі, в автомобілі все є для комфорту, для комфорту їзди. Так що, кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте, можете бронювати. Так що всім хороших покупок. Можливо, когось цікавить кашкайчик. Є в мене кашкайчик, є ще це бензиновий, є дизельний. Звертайтеся. Всім дякую.